Привіт, давно не бачились. Да, не туди дивлюсь. Власне, останнім часом дуже мало знімаю і дуже мало читаю зі зрозумілих причин, тому що, знов-таки, не вистачає трошки на це ресурсу, але, тим не менш, спромігся таки дочитати «Снігопад» Стівенсона. Здається, тут це віддзеркалене. Ну, повірте мені на слово, що це «Снігопад» Ніла Стівенсона, книжка, яку я читаю, щоб не збрехати, більше ніж півроку вже, знов-таки з об'єктивних причин, оскільки, як ви знаєте, напевно, більшість з вас, мене мобілізували в армію, і через те, що різні пертурбації, часом геть ні на що не вистачає сили і часу, приходиться обмежувати себе в якихось речах, які ти любиш, але які не є життєво необхідними, тому читання часом відпадає на задній план. От. Тому Стівенсон читався дуже довго, але все-таки я тішу, що я зміг його дожати, дотиснути, взяв, бачите, з собою, навіть возив його таку фоліантик непоганський, і таки довозив до кінця, до результату. <clears throat> То, що я можу сказати? Ну, по-перше, зразу ж, да, оскільки читалось дуже довго і в дуже смиканому режимі, діліть мої враження, будь ласка, на 10, тому що і те, що мені сподобалось, знов-таки читалося в дуже немонотонному темпі, і щось могло забуватись, на щось могло не звертатись уваги в зв'язку з цим. От, тому так, дуже скептично підходьте, але все-таки в мене є відчуття певне, що певне цільне враження про книгу сформувалось. І, власне, тому я дозволяю собі таку нахабність після такого читання все одно вийти до вас і якось поговорити про своє враження. Тож, що сподобалось і що не сподобалось в «Снігопаді» Стівенсона. Почну з того, що сподобалось. В першу чергу, це прикольна дуже концепція. Основна ідея, основна задумка книги про те, що нейролінгвістичне програмування, про те, що мови можуть впливати, грубо кажучи, на поведінку, що можна програмувати людей за допомогою мов, вона, в принципі, не те, щоб супер нова, але вона все одно читається свіжо і читається прикольно. От, і те, як він її розгортає, так і те, як він її актуалізує в сучасному світі або в кіберпанк світі, да, грубо кажучи, це теж виглядає дуже класно. Тож за оригінальну і, можна сказати, свіжу ідею йому точно плюс. От, і другий момент, який мені дуже сподобався в книзі цій, ну, крім того, що це, власне, кіберпанк, ну, я люблю фантастику і кіберпанк, зокрема, як піджанр її, це те, що вона доволі містить дуже багато доволі видовищних сцен. Тобто багато якихось бойовок і різного типу ситуацій тут зроблені реально так, що виглядає доволі видовищно, і коли ти читаєш, то, ну, певну насолоду отримуєш суто від цього. Але, на жаль, мені цього було не зовсім достатньо.
І загальне враження все-таки від неї раніше трошки в мінус, ніж в плюс пішло. І в зв'язку з чим, що мені не зайшло в цій книзі? Перше, що мені не зайшло, це її певна така смиканість. А знов-таки, може бути пов'язано з тим, що я так її читав, але все ж мені здається, що те, як він пише, Стівенсон, виглядало як раніше набором ситуативних сцен під головну ідею. Тобто у нього була основна задумка, він її просував, а сцени ці, які от, власне, мали б сформувати саму сюжетну лінію, все-таки не повністю були проведені, не було якихось чітко виразних от якихось ліній, а це виглядало радше як реально на якийсь просто набір ситуацій, які підводять тебе, грубо кажучи, з точки А в точку Б, тобто допомагають тобі допомагають автору, а не мені, да, як читачу, розгорнути сюжет з одного боку, але з іншого боку не завжди туляться купи, тобто не завжди виглядало зграбно і так ж, як ніби якась одна лінія. От. Ця от смиканість, підкреслена строкатість, постійно мені від самого початку, всередині і в кінці, от кінець я вже більш-менш так динамічно, швидко прочитав, тобто вже в такому режимі нормальному, адекватному. Все одно ця смиканість нікуди не ділась, вона постійно відчувалась, і деякі сцени, ну, важко було до чогось приліпити, от виглядало реально, як ніби автор сідає за роботу і думає, от, подумаю таку бойовочку класну, типу, як це зв'язати з загальним сюжетом, типу, з цільним. Вписує це якось туди, але не додумує далі. Тобто воно просто як таке бах, щось вистрибує на тебе і ховається назад. От, і це така річ, яка не дуже мені зайшла тут. Це суто стилістично. Да? А з точки зору ще стилістики і вже більше до суті самої книги, да? Друга річ, яка мені не дуже сподобалась, мені це те, що Стівенсон, от, якщо порівнювати з тим самим нейромантом, да, який беремо як ніби за дефолтну основу кіберпанку, Стівенсон, на відміну від, тобто Снігопад, на відміну від нейроманта, він ніби написаний в такому трошки іронічному ключі. Тобто це як ніби такий шарж, трохи, не підберу слово, ну, іронізовано, та? Тобто по відношенню до основного жанру, то кіберпанку, якого воно вже трошечки як з гумором подається. Тобто деякі речі злегка висміюються на межі, тобто все одно Стівенсон ставиться до жанру, в принципі, серйозно і опрацьовує, да, такий от роман товстий у нього виходить, і це не суто там іронічна якась річ, не чисто карикатура. Але все-таки певні елементи карикатурності присутні, і часом вони кидаються в очі, а часом виглядає як звичайний реально кіберпанк-роман. І не завжди відстрілюєш, типу, що ж це по суті, да? Немає чіткого відчуття, знов-таки, то це все-таки карикатура чи ні. От. І це додається до відчуття строкатості, про яке я вже казав, і сумарно формує взагалі от відчуття таке якоїсь непевності, ніби це реально набір уривків, пов'язаних з загальною ідеєю. От. Не знаю, чи це погано, і в дечому це перегукується із тим самим нейромантом, який теж певною мірою, на мою думку, був грубовато написаний. Але все ж нейромант був цільно і зріло і серйозно сфокусований на кіберпанку як жанру. Абсолютно серйозно його сприймав. Да? Тут все-таки є якась гуморна складова, і вона відволікає трошки теж. Часом класно читається, часом частіше, напевно, все-таки більше відволікала і внесла певне непорозуміння. Тож загалом от така от якесь трохи смикане враження, яке, в принципі, пояснюється, до речі, да, важливий момент. Оця от смиканість, виразність деяких сцен окремих, їхня відсутність відчуття прив'язаності до іншої частини сюжету, да, вона насправді може бути пояснена, можливо, да, це мені не просто здалося, а воно так і задумано було, тому що ось дивіться, в подяці в кінці книги, що пише, буквально перше речення подяки. Ця книжка народилася із нашою з художником Тоні Шідером співпраці, коли ми хотіли опублікувати комп'ютерний графічний роман. Ось отут, мені здається, криється секрет сприйняття цієї книги. Комп'ютерний графічний роман, ось що це мало бути. І от те, як воно подано, ця історія, як вона подана, те, що тут відбувається, як це розгортається, як це описується, воно б ідеально лягло в графічний роман, в якийсь комікс. Ось, щось таке, формат, від якого ти чекаєш трошки менше якогось там зв'язності, продуманості тексту, да, таких ось чітких виразних ліній, а більше екшену, більше якогось дуже візуального, а тут реально сцен дуже багато візуальних, таких красивих, там де щось вибухає, якісь там на мотоциклах перегони, рубалово на мечах, тобто там вибухи, шмибухи. Реально дуже такі видовищні сцени, насичена книга ними. І от в графічному романі воно працювало ідеально. В такому романі воно вже не настільки добре грає, а часом реально створює от, навпаки відчуття якоїсь розгубленості. От. Тому, да, я думаю, що ця річ була задумана як графічний роман, і як графічний роман вона б спрацювала ідеально. В текстовому форматі вже не так ідеально, але я думаю, для поціновувачів жанру все одно дуже класно може зайти. Мені вона зайшла неоднозначно. Ось, говорячи термінами оцінок Goodreads, я б поставив би, напевно, що там, двієчка. Двієчка it was okay. Да. Трійка liked it. Really liked it, четвірка, п'ятірка amazing, да. А двієчка це it was okay. От вона була окей. Типу, кіберпанк, да, багато прикольних концепцій, да, але написано грубовастенько і смикано, тому не думаю, що я її буду перечитувати. Окремий пункт, який мені дуже не сподобався і прям сильно в мінуса потягнув, це розділ 52. Не буду спойлерити сильно, скажу лише, що це єдина в книзі сцена сексу. І вона для мене була дуже крінжовою. Крінжовою по суті, крінжовою по формі. І я досі не розумію, нафіга вона <laughs> ще була там, яким чином це було зв'язано і потрібно для решти сюжету, і чому воно так от було подано.
Я не знаю, це знов-таки відчувалося як якась чергова забаганка автора, який просто подумав: о, давайте закинемо ще такого перчика туди. Типу, ось тут у нас вже стрілянина була, рубалово на мечах було, а якогось брутального сексу не було. Треба. От, не лайк так робить, як на мій погляд, знов-таки виглядає як несерйозне ставлення. І, в принципі, Стівенсон, да, до речі, напевно, так і є. Окрім того, що от смикано це все читається для мене, виглядає, як він несерйозно все-таки трошки ставиться до свого сюжету, а більше як такий напівкомедійне щось ліпить, але ну, знов-таки на межі. І оце відчуття незрозумілості, там, де чи це комедія все-таки, чи це реальний кіберпанк, воно заважає трошки іноді піддратовувало. Тому й таке. Враження неоднозначно сумбурне, ну і мені здається, книжка трошки теж в такому ключі, хоча основна концепція була прикольна. От такі враження. Якщо хтось з вас читав «Снігопад», я був би дуже втішений почути, які у вас враження від неї, чим відрізняються від моїх, чим, можливо, співзвучні з моїми, тому що справді дуже прикольно було почути, хто як її сприймав інакше. Можливо, ви читали її в адекватнішому ключі, ніж я. Отож, буду радий, скажімо так, обговорити в коментарях, якщо ви читали, якщо вам є що додати по темі, або якщо не по темі, то теж. Ось. Отакі справи. Що буду читати далі, не знаю поки що, буду от вирішувати на цьому тижні. В цілому, оскільки зараз ви бачите, я дуже-дуже рідко знімаю, ну, зі зрозумілих причин, я все-таки планую спробувати читати трошки регулярніше, оскільки з моїм режимом поки що стало трошки краще, і мені вже, можливо, вдасться виділяти хоча б 10-15 хвилин кожного дня на читання суто. Тож, можливо, буду читати методичніше, можливо, щось і буду публікувати методичніше. Ну, побачимо, як піде. Не буду нічого обіцяти, це лише intention, спроби, скажімо так, побажання, а як воно піде, практика покаже. В будь-якому разі постараюсь не попадати, тому що все-таки мене дуже тішить те, що тут от у нас на каналі можна обговорити якісь книжки, які я читаю, і почитати, і просто з вами поспілкуватися на цю тему, тож я буду старатися все одно щось в цю сторону робити. А що буду читати далі, напишу пізніше, коли вирішу. Ну, а вам радий вас бачити знову. Сподіваюсь, ви в нормі, що у вас все добре. От, не попадайте, я буду старатись не попадати, і будемо бачитись в нових відосах. Пока-пока. Щасти.